На ротацію після півтора року в АТО. На Дніпропетровщину повертаються вояки 39-го окремого мотопіхотного батальйону. Чоловіки приїжджають невеликими групами прямо з Авдіївки. Там ще нині напружена ситуація. Тривають бої за промзону містечка. Вояки, змучені війною, у Дніпропетровську не затримуються, бо, кажуть, поспішають до своїх родин. Софія Богуцька більш докладно.
На війну та з війни з музикою. Зі спецавтобуса, який виділяється на дорогах мирного Дніпропетровська, виходить 32-річний Максим Ясниковський. Чоловік пробув в зоні АТО півтора року, і весь час поруч була гітара.
Это моя боевая подруга прошла со мной. Крым, Рым и медные трубы. Чехол, сами видите его. Все, ему край. Если тихо, спокойно, нету ни двухсотых, ни трехсотых. В голове хорошие позитивные мысли, рядом не бухает ничего, то можно и чуть-чуть расслабиться.
Зате чоловікові дали позивний «Маестро». Спершу Максим воював на Луганщині. Там стояли за Кряківку та Трьохізбенку. Каже, у тих боях втратив своїх двох ліпших друзів. А потім батальйон перекинули на Донеччину. Максим завершив свій бойовий шлях в Авдіївці, де зараз тривають бої за промзону. Був і снайпером, і помічником гранатометника, і командиром відділення БРДМ. Згадує, воювати було б легше, якби були кращі побутові умови.
Больше всего мне понравилось жить в блиндажах. <laughs> Я не знаю, что, ну, там классно, там не течет, там тепло. Зиму вот эту вот мы пережили в палатках. Сложновато, но больших морозов не было. Пару дней там двадцатка давила.
Демобілізованих бійців на мирну землю супроводжував комвзводу Володимир Кловський. 53-річний чоловік ще служитиме до травня. Згадує, як півтора роки тому прийшов до військкомату записуватися у лави Збройних сил. Чоловік тікав з окупованого Донецька.
13 серпня 2013 року я пішки пішов. Через совхоз «Спартак», відоме зараз всім, через шахту Бутівка вийшов в село Першотравневе, потім пробув 2 тижні в Пєсках і в Першотравневому. Мені прийшлося йти в кросівках і без нічого.
Нині, каже, цілком задоволений своєю службою. У батальйоні зібралися люди з усієї України, справжні патріоти.
Батальйон, так би мовити, ототожнює собою все українське суспільство і всі фахи. У нас є і слюсарі, і викладачі, і лікарі, і військові кадрові. Батальйон зараз, як для мене, це є зразком того, що вся Україна бореться за незалежність, за волю своєї держави.
До своїх побратимів звик і Максим. Каже, не повернеться на попередню роботу, а працював чоловік монтером шляхів на залізниці. Впевнений, знайде себе у військовій справі. Та поки що чим швидше хоче додому, побачити дружину та двійко дітей.
Хочу домой, хочу к детям побыстрее. Пока не знаю, как я буду адаптироваться. Это сложно на самом деле. Потому что я вот приезжал в отпуск, я практически из квартиры не выходил. Это сложно, очень сложно. Ну ничего, справимся. Там справлялись и здесь справимся.
Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.